Вітаю на уроці читання. А в нас сьогодні незвичайна пригода. Опрацюємо твір Катерини Василенко «ен ел о». Всі почули ви дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Тож і ми часу не гаймо, а урок наш починаймо. Обери для себе таку усмішку, щоб в тебе був гарний настрій протягом усього уроку. Розчитування за таблицею. Читаємо склади. Постав відео на паузу і прочитай або колонками, або рядками. Робота над скоромовкою. Раджу тобі поставити відео на паузу, спочатку прочитати скоромовку повільно, а потім спробувати якнайшвидше. Три кролики на роликах, не кролики, королики. Чи ж може і корова купить кролячі ролики і стать, як кролик-ролер? А зараз прочитаємо слова, ті, які зустрінуться нам в оповіданні. Раджу звертати увагу на наголос. Несподівано, здивувалася, приземлилося, схвильовано, познайомитись, інопланетянами. А ти знаєш, що таке ен ел о? Це невизначений, невпізнаний літаючий об'єкт. Отже, оповідання Катерини Василенко «ен ел о». Катруся сиділа біля люстерка і заплітала косички. Несподівано до кімнати вбіг захеканий братик Тарас і голосно вигукнув: «У нашому дворі ен ел о приземлилося!» «Яке ще ен ел о?» – здивувалася дівчинка. «Знову щось вигадав?»
Ходімо швиденько, поки не полетіло, схвильовано промовив Тарасик. Вийшли з кімнати, і Катруся побачила серед двору велику пластикову миску, перевернуту догори дном. Оце твоє ен ел о? Засміялася дівчинка. Та раптом миска рушила з місця і поволі стала сунутись прямісінько на них. Від здивування Катруся аж завмерла. Чудеса! Тарасик прижмурив очі. Ну все, за- зараз лазерним променем перетворить на якесь чудовисько або із собою забере. Першою отямилася Катруся. Вона підбігла до миски, перевернула її і побачила кота. Дівчинка весело розсміялась. А Тарасик засмутився. Він так мріє полетіти в космос, відкрити нову планету або познайомитись з інопланетянами. Прочитай ще раз текст уважно самостійно і дай відповіді на питання чи виконай завдання. Про яку подію йдеться в оповіданні? Де вона відбувалася? Назви персонажів оповідання. Розкажи, яким ти уявляєш Тарасика, а якою Катрусю. Що, на твою думку, відчували Тарасик і Катруся, коли побачили миску, яка рухалася? Прочитай оповідання в особах. Читаючи оповідання, передай голосом почуття та емоції персонажів твору. А у тебе в житті траплялись цікаві історії? Поділись ними з кимось із своїх близьких, або з друзями, або з однокласниками. Дякую за увагу. До зустрічі!